«Усевишній, навчи мене своїй мудрості, покажи мені, як стати доброю підсиль мою віру, примножити мої благі справи і утихомир мою гординю. Навчи мене цінувати найменше мить і не витрачати час даремно. Навчи мене любити так, як любиш ти, безумовно, беззавітно. даруй мені терпіння і смирення. Бо Ти є терпіння, Твоя любов безмежна, доброта нескінченна. Благослови мене, мою сім'ю, моїх друзів і знайомих, прошу світу для всієї планети, щастя і любові для всіх, що живуть на ній. Відкрий серця черствих, пом'якший біль сердець поранених, бо ти всемилострини, такий, що дає. Амінь.